Вітаю, любі друзі! Тиждень на Одещині був доволі кволим на новини, але щось цікавеньке я все ж таки нашкрябав, бо ви ж не думали, що перший чесний блог на першому міському телеканалі завершиться за два-три тижні. Поїхали! Нарешті на сайті обласної ради опублікували рішення сесії, що пройшла на початку листопада. Частину новин з неї я вам розповів минулого разу, але опираючись здебільшого на стрічки колег. І от підвезли пруфи з деталями. Як я вже казав раніше, обласна рада вирішила оголосити щорічний конкурс «Кращий населений пункт з благоустрою» з призовим фондом понад п'ять з половиною мільйонів. Ось вам деталі. Конкурс буде проходити у три етапи з середини літа до вересня. Села поділять на три географічні зони, які помножать на дві групи за кількістю населення. Тобто на виході має бути дванадцять номінантів, між якими і розподілять призовий фонд. При цьому переможці навіть можуть поділити одне місце на двох. Тобто мінімальний виграш на двісті тисяч може перетворитися на два по сто в один посуд. Витратити гроші можна буде лише на той самий благоустрій. Коротше кажучи, не мала баба клопоту, купила порося. Гучна назва, а на виході банальний розподіл крихт поміж головами сіл, які більше до душі. Бо згідно з умовами конкурсанти мають надати купу документів зі звітами, зробити відеоролики тощо. А знаючи нашу бюрократію і радянщину в головах і процесах, цікаво буде подивитися на собівартість участі у конкурсі. Все це, як на мене, тхне старим добрим совком з його автопробігами по бездоріжжю. Краще б за ці гроші робили незалежні аудити тендерів на цей самий благоустрій, і вільних грошей було б значно більше. Якщо подивитися на інші рішення, то ось ця ідея з конкурсом схожа на якесь замилювання очей, бо в цій же самій сесії, наприклад, вже традиційно роздали права на промислове рибальство в заповідних зонах. І дозволи отримали також традиційні заповідні компанії, пов'язані зі своїми, в тому числі і фірма колишнього депутата від О Пе Зе Же і не тільки. Про таку собі рибну монополію на Тилигулі неодноразово писали колеги. І от війна йде, а нічого не змінюється. Загалом це дуже показово. Роздрібних рибаків ловлять за браконьєрство та карають космічними штрафами, а своїм ріднесеньким фірмам дають карт-бланш на заробіток. Окреме задоволення – це назва однієї з компаній, прописані на Миколаївщині, П П імені лейтенанта Шмідта.
Пилите, Шура, пилите!
Продовжуючи тему сесії, одне рішення якось промайнуло повз колег, хоча воно показове до крові з очей. Обласна рада нарешті розглянула лист керівника патрульної поліції, який той надіслав ще у лютому. До речі, самого цього керівника вже встигли замінити на нового. Та це деталі. Є в національній поліції спеціальні комісії, які займаються відбором кандидатів на посади, типу ейч арів або журі для копів. Так от, Одеська називається поліцейська комісія номер сім Департаменту патрульної поліції. І так як після Майдану питання залучення громадськості до нагляду за роботою поліції стало нагальним, в цій самій комісії номер сім мають бути представники цієї самої громадськості. Ані слова більше, сказали в обласній раді і призначили смотрящими від суспільства депутата з присмаком О П З Ж та охоронним бізнесом і міліціонера, який керував розгоном людей, коли це ще було нормальним явищем. Зупинимось на цьому детальніше. Сергій Вікторович Черв'яков. В дві тисячі п'ятнадцятому він обирався до обласної ради від проросійської О П З Ж. В теперішню каденцію потрапив вже за списками «Слуг народу», коли один із депутатів облради помер, а він був наступним в переліку партії. З Черв'яковим пов'язана ціла низка компаній охоронного агентства «Олімп-Юг». Ця фірма неодноразово лунала в гучних скандалах в Одесі. То постріляють, то поб'ються, то ще щось. Коротше кажучи, лізуть в майнові розборки, аж за вуха не відтягнеш. Тож обрання такого депутата у якості очей громади при відборі працівників патрульної поліції – це просто люкс. Та він хоча б позначений як депутат та член відповідної комісії. А от другий персонаж в рішенні облради підписаний скромно та буквально – представник громадськості Володимир Іванович Тасмасес. Але, як в тому анекдоті, є нюанс. Пан Тасмасес багато років займав різні керуючі посади в міліції і не тільки. Ось він на фото біля Дмитра Фучеджи, якому дали заочно п'ятнадцять років за події другого травня. Ім'я Володимира Тасмасеса фігурувало у багатьох зашкварах ще до Майдану. Наприклад, саме йому приписують керівництво силовим розгоном людей в Усатово в листопаді дві тисячі дев'ятого року. Тоді місцеві мешканці виступили проти встановлення високовольтних опор майже над їх будинками, але отримали стусанів у кількісному співвідношенні людина проти мінта один до трьох не у свій бік. Після цього Тасмасес ще й звинувачував пікетників під стінами тоді ще обл У В Д у предвзятості. В дві тисячі десятому в одному із столичних відділків міліції мінти вбили хлопця. По всій країні пройшли протести із перформансом з траурними вінками. Так от, Тасмасес був категорично проти такої акції під стінами Одеського обл У В Д.
Мовляв, не всі носії погонів погані. А та-та, панове мітингувальники, соромно має бути, образили честь офіцера. До речі, повертаючись до Олімпа Юг та депутата Черв'якова, в дві тисячі одинадцятому Тасмасес піарив ідею спільного патрулювання міліціянтів та представників охоронних структур. Фактично правоохоронці розписалися у своїй недієздатності контролювати вулиці і вирішили підняти звичайних сторожів у силовій ієрархії всього міста. Тож тепер не дивуйтесь, коли який-небудь охоронець Т Р Ц поводить себе, наче шериф Уокер. Їх так привчали багато років самі копи. Незважаючи на таку багату біографію, Тасмасес якось проскочив люстрацію, хоча й перейшов після Майдану з лав силовиків до іншого контролюючого органу – Держспоживслужби. Згідно із залишками даних про декларацію у відкритих базах, там він до дві тисячі дев'ятнадцятого року займався то правовим забезпеченням, а то й реєстрацією сільгосптехніки, впевнений, найрозумнішим та найчеснішим чином. І от таку, як то кажуть, просту людину з вулиці у тандемі з депутатом, що має охоронний бізнес, Одеська обласна рада вирішила зробити очима громадськості під час відбору конкурсантів до лав патрульної. Кристально чиста демократія та влада народу, нічого не скажеш. Тим часом регулярні мітинги під міськрадами великих міст продовжуються, і мери цих міст починають реагувати по-своєму. Наприклад, днями голова Дніпра Борис Філатов у своєму телеграм-каналі обматюкав протестувальників. Мовляв, вони не мітингарі, активісти та волонтери, а, скажімо так, значно гірші люди. Звичайно, таку от поведінку Філатова його політтехнологи вже давно перетворили з бага на фічу. Тож різними словами очільника Дніпра нікого не здивувати. Але враховуючи контекст, такий випад на довгій дистанції навряд чи буде йому на руку. Коли здають нерви, значить мета опонентів поступово досягається. А от наш пан мер тримається та навіть контратакує значно тонше. Він не те, що не переходить на особистості та лайку, він базово ігнорує мітингарів, що регулярно збираються на Думській площі протягом кількох місяців. Натомість Труханов робить хід конем. чотирнадцятого листопада на сайті мерії з'явилося два проекти рішень на позачергову сесію, яка має відбутися наступного ж дня. На повістці два питання, які формують в собі пропозицію змінити бюджет і виділити більше грошей на потреби армії. І це дуже вдалий крок, бо на тлі мітингу активно гріються умовні опозиціонери міської ради, в тому числі й представники депутатського корпусу. А тут Труханов явно пасує їм передачу, яку не прийняти та не забити дорівнюється зашквару. Тож схоже, що у нашого мера нерви міцніші, ніж у його колеги з Дніпра.
Закінчуємо наш випуск першого чесного блогу на першому міському каналі. До речі, готуючись до цієї програми, натрапив на цікаву думку. З одного боку, коли мало гострих тем, важче працювати. З іншого, це ж, мабуть, добре, але профдеформація, що ж поробиш. Як би то не було, наступного тижня побачимось. Бо я все ж таки вірю у наших можновладців та елітні еліти, які точно щось цікаве утнуть. До зустрічі!